Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І що? Я повинен ще один комплімент, комплімент від, е, відвісити до O L X. Що? Ще одного шахрая, цього дніпропетровського генія, е, заблокувала платформа, подякувала мені за те, що я допомагаю викривати е, такий, такий обман. Ну, подивіться, що тут було написано. У мене є ще одне відео по цьому персонажу, так, там, де ми спілкуємося, то я обов'язково викладу на каналі, коли буде час і коли це буде доречно, друзі. Для цього підтримуйте канал, будь ласка, підтримуйте, якщо не можете фінансово, то хоча б лайками, репостами, підтримуйте, додаючи сюди своїх друзів. Так ось, тут таке, знаєте, людина настільки захопилася брехнею, що не могла вже <clears throat> зупинитися. Тобто К М С, при цьому двократний чемпіон Дніпропетровської області, як я вже казав, ніхто про нього не знає, там з керівництва, з гросмейстрів не знають навіть як чемпіона Дніпропетровської області, але він і призер чемпіонатів України, призер чемпіонатів Європи, ну все. Тобто геній з геніїв. Е, да, досвід гри у шахи двадцять п'ять років, ну досвід якої гри на рівні аматора. І, ну, навчався у найкращих тренерів, це можливо. І ось це я ще відмічав, це взагалі такий <laughs> дуже веселий момент. З відзнакою закінчив дитячу юнацьку школу Олімпійського резерву шахів. Друзі, у кого є позначки? Ось у нас теж у Херсоні була СДЮШОР, у жодного не було позначок там відмінник, троєчник, двічник, двоєчник, ні, ні, ніде від цього не було. Ну, тут багато чого написано, але факт є фактом. Лекс заблокувала цього персонажа за шахрайський зміст об'яв і за те, що обдурював людей. Друзі, тож добре, тож добре, що е, менше е, людей, які не перевіряють е, у наш час, так, не перевіряють, тобто спитайте прізвище тренера, подивіться у рейтинг-ліст, тобто спитайте, з ким він працював, а не ось так такі байки, які можна написати, <clears throat> а це буде справжнісінькою брехнею. Добре, що O L X почало працювати, це вже е, четвертий заблокований, за відео другий, а та до відео ще блокували, четвертий заблокований е, користувач сайту, який е, ну, ось такими неправ-, за допомогою неправдивих, <clears throat> неправдивої інформації е, обдурював нас, українців, під час війни.
Тож, працюємо далі. Я буду надалі викладати відео на каналі, в мене багато записано. Не всі там про шахраїв, там просто можна послухати про те, як люди розповідають про себе, про свої, як вони вважають, досягнення. Тобто шахраїв не так вже багато, друзі, тих, хто так обдурюють людей. І це добре, добре, можливо, вони колись взагалі закінчаться. Ну що ж, обов'язково підтримуйте канал, в мене є багато ще інформації, яку я буду і шаховою викладати, але, звісно, потрібна якась мотивація. Гарного <clears throat> усім вечора, все буде Україна!